Всім привіт! Сьогодні доволі простеньке відео про невеличкі доробки мого безперебійника, який я використовую зі своїм робочим сетапом, робочий комп'ютер, MacBook та монітор. Ну, відео не про те, відео просто про невеликі доробки. Перші доробки, які були з ним зроблені, зроблені вже давно, доволі, мабуть, також близько року тому. Насверлив отворів. Звичайний свинцевий акумулятор був викинутий, подовжені кабелі, всередині вони подовжені на таких самих клемах, як оригінальні від акумуляторів. Їх знову ж таки хочу замінити, припаятись напряму, тому що на них великі, великі втрати по напрузі. Ось були кабелі подовжені відразу на звичайні ж такі клеми, і тут вже я на виході використовую такий адаптер і підключаюсь вже до своїх залізофосфатних акумуляторів, які в мене є. Хочу це все відрізати, кабелі вкоротити, сюди вивести просто роз'єм ікс ті шістдесят, в який вже буду включати акумулятори. Також, як я й казав, зроблені отвори. Отвори для того, щоб не перегрівався сам трансформатор. Всередину я встановив вентилятор вісімдесятиміліметровий. І коли починаю працювати без світла від Д Б Ж, вивів кнопку, якою можна вмикати сам цей вентилятор, який буде охолоджувати весь Д Б Ж. Давайте розберемо. Гвинти я вже викрутив. Якщо що, відео не супер оригінальне, таких відео на Ютубі багато. Просто показую те, що зараз роблю. Тут в мене вентилятор прикріплений стяжками до скоби, яка мала би тримати оригінальний свинцевий акумулятор. В принципі, це тримається, тут переробляти нічого не буду, не планую. Хочу замінити кнопку на якусь більш привабливішу візуально. Тоді хочу замінити кабелі, кабелі, ну, плюс і мінус від акумулятора хочу запаяти напряму. Або, може, якщо вистачить цих оригінальних кабелів, цю скрутку, яку я колись зробив, розберу. І вже буду дивитися, якщо їх вистачить, то буду використовувати їх. Так, зняв морду. Морду знімати на цьому Д Б Ж дуже незручно. До речі, Д Б Ж, якщо комусь цікаво, Це Trust Oxtron тисяча V A U P S. Коротше, нормальної моделі тут не вказано. Вказано <laughs> доволі прикольно. Просто ось а, лінка. І, ну, щоб не казали, що я читати не вмію, в принципі, ось вся інформація, яка тут є. Є лінка, по якій переходиш, і відкривається сторінка якраз таки з даташитом і F A Q на всі питання по цьому безперебійнику. Цікаво вони зробили. Коротше, морда в ньому знімається дуже незручно, потрібно зсередини викрутити декілька гвинтів, а, ну, а, зрозуміло, що це не дуже зручно підлізти туди. Різними викрутками, в принципі, це зробити можливо. Так, відразу ж, мабуть, будемо дивитися на морду. Відпаю кнопку. Кулер, до речі, я заживив напряму від акумулятора, ну, через кнопку, яку ми зараз і змінимо. До цього в декількох Д Б Ж я ставив термореле, яке спрацьовувало при, ну, нагріванні трансформатору і вмикало кулер. Але, по суті, я зрозумів, що саме мені таке зараз не потрібне, тому що, тому що мені простіше просто натиснути кнопку, яка в мене біля ноги. Кнопку хочу поставити ось таку звичайну з фіксацією. Отвір тут підходящий, просто відцентрую. А зараз зсередини трішки зніму заусенці, щоб вона нормально прилягала. І не знаю, зараз подумаю. Або звичайним термоклеєм зафіксую, або, або щось придумаю. Якщо нічого цікавого не придумаю, то буде термоклей. Воно в будь-якому випадку буде триматися, тут нагріву на морді ніякого немає. Плюс, якщо що, то вентилятором воно обдувається, тому клей точно не нагріється і не розтечеться. Підібрав сверло, розсверлив, зняв фаску. Кнопка зайшла доволі щільно, мені прям дуже сподобалось, як вона сидить. Тому, мабуть, просто додам пару клею, капель клею для фіксації, ну і на цьому з кнопкою буде завершено. Так, кнопку поки відставили, переходимо до кабелів.
Для того, щоб вивести ці кабелі наружу, я просверлив тут в металічній вставці отвір, щоб їх вивести, і під цю вставку роздрукував на три де принтері ось таку шайбу, яка всюди входила, ось так щільно. Ну і запобігала тому, що кабелі перетруться об метал. Нарешті ізоленту зняв. По кабелям я прекрасно розумію, що ці товстелезні кабелі можна було не додавати сюди, тому що тут оригінальні кабелі тонші, але в мене просто на той момент були саме тільки такі кабелі. Це кабелі від іншого безперебійника, до речі. Ось тому використовував їх. Так, все. Кабелі зняв. Тепер буду дивитися, настільки, наскільки мені їх вистачить, щоб підпаяти тут десь на морді роз'єм ікс ті шістдесят. Так, зараз в першу чергу буду вживляти ікс ті шістдесят на морду, а потім вже від неї буду відміряти довжину кабелів, яка мені буде потрібна. Тому поки підрізаємо пластик. Насверлив отворів невеликим сверлом. Зараз вирізаю перегородки і буду скальпелем підганяти. Вирізав ось такий отвір. Ну, не дуже гарно, але скажу, що, що це, мабуть, один з найкраще вирізаних отворів цими руками. А, так, роз'єм ікс ті шістдесят. Стає доволі щільно. Просверлив два отвори під гвинти. Сам роз'єм має, має в собі гайки дві. Тому зараз підбираю два гвинтики і закручую.
Ну і фінальний результат, ось що з того вийшло. Акумулятор літій залізофосфатний. Відразу чутно, як працює вентилятор. Вимкнули і не працює. Я думаю, вам чутно на камеру, як шумить вентилятор. Знову ж таки, так я розумію, що можна понизити обороти кулера, щоб він працював тихіше. Але я не так часто, в принципі, користуюся цим, тому що, дяка З С У, в нас з блекаутами зараз набагато краще, в принципі, тому мене це зараз все влаштовує. І давайте вимкнемо, перевіримо. Працює, все окей. Тому доробку, думаю, завершено. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!